Розібратися у ситуації спробуємо з експертом з оцінки медичних технологій Олександром Іллючком. Пане Олександре, вітаю вас.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, про як ви оцінюєте цю постанову, її важливість та нагальність саме сьогодні?
Загалом нагальність та важливість цієї постанови, вона є важливою. Вона передбачає полегшення доставки крові, як ви вже згадали, до місця переливання, безпосередньо до місця бойового зіткнення. І, звичайно, це має сприяти тому, що допомога буде надаватися швидше. І це сприятиме тому, що буде зменшена кількість втрат бойових, не, не бойових втрат внаслідок втрати крові. І ідея хороша, як вона буде реалізована на практиці, звичайно, це покаже сама практика, тому що ця постанова також передбачає, що буде створена людина-координатор, який буде замовляти кров відповідно до потреби та координувати прийом крові, замовлення, списання і застос... використання її. І це окрема одиниця штатна, яка людина, яка буде цим займатися, і окремо виділяється в підрозділі така людина, і це дуже добре з організаційної точки зору. А також з логістичної точки зору це також спрощує етапи постачання крові. Існує загальна проблема – це нестача самої крові, чи на госпітальному, чи на догоспітальному етапі. І цю проблему потрібно вирішувати за допомогою збору крові і компонентів крові, тобто на місцях, де є пункти забору. Ну, але це покаже практика. Але те, що постанова потрібна, так, вона потрібна. Те, що е, прописано, що а, лише медики мають право на м, переливати кров е, і надавати от цю допомогу, ну, це питання.
Пане Олександре, ми ще зараз до цього пункту обов'язково повернемось про те, що дійсно виникла суперечка, чи медики це повинні робити, люди, які мають лікарську освіту, чи і бойові медики, які не завжди далеко мають таку освіту. Але, будь ласка, от зупинимось, ви важливо заакцентували увагу, що от зараз не вистачає крові. А на вашу думку, як це можна подолати? Тобто питання якоїсь такої потужної промокампанії серед населення, чи це якось по-іншому можна вирішувати?
Так, це промокампанія в першу чергу. Тобто важливість, наголошення на важливості крові, необхідності крові, важливості її в, от саме вже з точки зору і цієї постанови, як переливання на, безпосередньо на бойових зіткненнях, місцях бойових зіткнень. Тобто крові з цією ж постановою крові потрібно буде знову ж таки більше. І так, це агітація серед населення для того, щоб вони, щоб люди здавали кров, щоб йшли до пунктів збору крові, особливо ті люди, які мають групу крові з резусом негативним, тому що це найбільш популярна група крові, яка використовується. І потрібно посилити агітаційну кампанію.
серед населення.
Ви також закцентували увагу на тому, що важливо, як буде реалізовуватися ця постанова, адже не, не так просто реалізувати логістику і налагодити технологічну складову цього процесу. Будь ласка, поясніть, що це означає, з чим можуть виникнути складнощі, окрім того, що ви сказали, що крові може банально просто не вистачати.
Складнощі можуть виникнути і з бюрократичними речами, тобто на місцях існують стандарти прийому крові, обліку крові, утилізації, зберігання. Тобто для цього всього потрібно інструктування та навчання людей з тим, що деякі моменти в пунктах, безпосередніх пунктах, які будуть забирати кров на, до, до поля бою, ці процедури дещо спрощені. Також забезпечення холодильниками для зберігання крові, контейнерами для транспортування, транспортом, який буде оперативно транспортувати цю кров. Тобто, якщо розглянути кожну ланку логістики, то на кожній ланці можуть бути певні проблеми. І е, подолання цих проблем буде, е, вже буде відпрацьовуватись в ході практичного використання е, цієї постанови на місцях. Так само і зворотній, зворотній е, відгук від медиків, які будуть давати заявки, наскільки от ця система подачі заявок на об'єми крові, наскільки вона буде реалізовуватись з огляду на дві основні проблеми – логістична і забір крові.
Пане Олександре, ще важливо, поправте мене, якщо я неправильно зрозумів, але якщо ця постанова буде реалізована так, як вона задумувалася, то кров зможуть доставляти ледь не на нуль, тобто як мінімум до точок евакуації. А поясніть, як це зараз відбувається, тобто на якому етапі пораненим бійцям уже можуть переливати кров?
Пораненим переливають кров на госпітальному етапі. Це ну, фактично це опорні лікарні, які знаходяться найближче до місця розташування фронту, або польові шпиталі, які мають умови для зберігання крові. А коли ми говоримо про цю постанову, ми говоримо про те, що кров має доставлятися на медичні пункти. Медичні пункти – це невеличкі установи, які можуть бути або стаціонарні, або мобільні, де встановлюється необхідне обладнання для того, щоб мати можливість зберігати кров та переливати її, тобто трансфузійні системи, в тому числі і тестові системи, якщо це необхідно.
Частина бойових медиків на це звернула увагу, вони безпосередньо і лобіювали тривалий час саме цю постанову, таке рішення Міністерства охорони здоров'я про те, що хто саме може переливати цю кров бійцям, адже на цих медичних точках, пунктах, за які ви згадали, можливо, не завжди є лікар з освітою відповідної лікарської, є бойові медики. Вони виступають за те, щоб їм дали таке право переливати цю кров.
Але постанова ця зафіксувала, що лише людина з лікарською освітою може переливати цю кров. От як ви ставитесь до цієї проблеми, як прокоментуєте?
А, на мою думку, потрібно оце положення, те, що саме медичний працівник і саме медична освіта, я б а, от саме в контексті цього питання ці, е, цю річ обговорив би в більш ширшому колі з долученням медиків, які безпосередньо працюють на фронті. Також подивився на, на стандарти, стандарти НАТО і стандарти Ті Сі Сі, які регламентують переливання крові і рекомендують, які саме методи, хто саме має проводити переливання крові, трансфузію саме в бойових умовах, тому що а, постанова а, прив'язана до бойових умов, але з, все одно базою є цивільні умови. Якщо ми говоримо, розглядаємо класичну медицину і цивільні умови, так, це мають виконувати медики. Якщо ми говоримо про екстремальні умови, в тому числі про деякі процедури, які застосовуються в бойових умовах, то ми маємо звертати увагу на цей фактор. І є речі суто механістичні, які, яких можна навчити людей з немедичною освітою, в тому числі проведення трансфузії.
От, до речі, я, пане Олександре, оце і хотів у вас уточнити, наскільки взагалі цей процес складний, переливання крові, і чи може бойовий медик, який не є за освітою лікарем, жодного до цього часу, там, до того, як він потрапив в лави Збройних сил, не, не мав ніякого контакту з е, лікарнями, з медичною освітою, чи може він навчитися цього процесу і правильно, безпечно для пораненого бійця виконати цю процедуру?
Навчитися може. Питання безпечності – це питання відносне, тобто всі, кожна процедура, в тому числі інтервенційна, вона є, несе якийсь ризик. Але коли ми ставимо під питання життя, життя або смерті, то тут ризики зважуються. І досвід, в тому числі країн НАТО, і в тому числі війн за участю і американських військ, говорить нам про те, що а, в дуже багатьох випадках, особливо це можна дослідити в випадках і рекомендаціях щодо переливання крові в силах спеціальних операцій, де звичайних інструкторів медичних, людей з немедичною освітою, які виконують роль бойового медика, навчають а, трансфузії, більш того, дають трансфузійний набір польовий, з яким ця людина виходить навіть на бойове завдання з відповідними тестами. І цю річ може виконувати не медик. Але юридична складова цього питання, вона має бути узгоджена, тому що кінцевим результатом цього, цього є юридична відповідальність, коли йде, наприклад, коли відбуваються втрати, коли застосовується певна маніпуляція, і потім йде розслідування, чому саме відбулося, наприклад, там смертність. І це те, що бояться всі, і це те, що а, на, Відносно чого створюються такі запобіжники, як, наприклад, медичний працівник. Да, от таке поня-, застосовується такий термін. Але, по суті, це може виконувати і е, людина з немедичною освітою, бойовий медик на місцях. Це моя така думка.
Дякую вам дуже за пояснення та спілкування. Важлива тема. Олександр Іллючок, експерт з медичних технологій, був з нами на зв'язку. Говорили про переливання крові на фронті і закликаємо українців здавати кров для поранених бійців.